Ні. Ні, ей! Ні. А-а. От я йому роблю зауваження, і він перестає гратися. Ні. Дуже важко, звісно, коли інша собака заважає, але потренуватися таким чином можна. Ви просто кажете ні, блокуєте свою собаку фізично, за повідок, а іншу собаку просите людині, щоб вона забрала. Да, таким чином допомогти. От я сказав ні, просто заборонив. Ні. Зараз, якщо собака буде лізти, мій буде ігнорить, бачите? А потім, коли я хочу знову, щоб він грався, я там типу кажу, можна, там гуляй, молодець. Ла, можна. Да, і він там далі продовжує там щось. Паличка — це вже захисний механізм, щоб трошки відпочити і дати можливість собакам відпочити і не лізти до один одного. І так, друзі, ще раз, як практично це відпрацювати? Коли ваша собака грається без повідка, я вам рекомендую краще одягти повідок. Не довгий, а короткий, десь метр півтора. З цим коротким повідком ваша собака бігає, грається, і таким чином вам легше буде заблокувати собаку якраз в грі. Тобто знаходите людину з собакою, яка також буде з вами працювати і згодна, і ви пускаєте собак, вони граються. Коли обидві собаки граються, ви в якийсь момент, бажано трошки відслідкувати спочатку момент, коли собаки граються, граються, і начебто трошки відволікнись. І тут треба робити зауваження, і тут вже треба відпрацьовувати це закінчення. В режимі експерта, звичайно, можна закінчувати гру, робити зауваження, коли вони тільки граються, да, в процесі гри. Але треба все робити поступово, тому собаки відволіклись, ви кажете ні, підбігаєте обидва господарі до собак. Далі просто відтягуєте повідочками собак один від одного і фіксуєте нерухомо, стоячи над собакою 3 секунди. Ні. Після цих 3-5 секунд ви відпускаєте знову собак з командою «можна, гуляй». І вони знову граються, да? І ви знову, наприклад, через 5-10 хвилин гри починаєте робити зауваження «ні». І обов'язково вам треба підбігати до собак, витісняти їх тілом або за повідок, за ошийник убирати. Да? І таким чином постійно відпрацьовувати цю команду. Чому треба відпрацьовувати? Ну, тому що багато є моментів, де наші собаки заграються і нам треба закінчувати. Да? Це заплутались повідки, це якась інша собака прийшла, зараз буде агресія. Це треба закінчувати ігру і уходити додому. Це інша собака вже хоче закінчити гру, або інший господар хоче йти додому. Багато є нюансів, де треба закінчити гру. Тому, будь ласка, друзі, вчіть ваших собак зупиняти гру, тому що цієї команди якраз і дуже рідко вчать кінологи, а я вам даю отакий безкоштовний класний гайд.
Більш детально, друзі, по команді "ні", тобто, якщо ваша команда "ні" не працює, це треба відпрацьовувати вже вдома, тому що вдома це є фундамент ваших відносин, звідкіля і йде команда "ні" на вулицю. А на вулиці це вже є результати ваших відносин. Тому, щоб створити команду "ні", треба створити правильний фундамент, правильні відносини вдома. І про це саме детальніше я розказав в своєму телеграм-каналі. В шапці профіля є посилання, там є телеграм безкоштовний. Заходите і цікавитесь, читаєте, дізнаєтеся про ці нюанси.